Мої вітання, друзі! Ми повертаємось до завершальної серії нашого проходження XCOM Enemy Unknown. І в нас остання місія — штурм е, фінального корабля. Е, в попередній серії ми добралися аж сюди, до кімнати з мутонами, і успішно всіх їх винесли. Просто так от винесли в... Не знаю в що, все, що від них лишилося, це ось оці бризги, на яких стоїть зараз наша няшка. Наша няшка, наша капітан, яка активувала пристрій прибульців, за допомогою якої ми потрапили сюди. Так, і якщо я не помиляюсь, то в останній місії у нас було завдання наприкінці цієї місії перезарядитися. Це ми зараз успішно зробимо. Перезаряджаємось, перезаряджаємось. Це був Падон, до речі, та? А Падон то мав полікувати Кузю. А, да. По-моєму, так мало й бути. Окей. Е, доведеться ще один хід десь так. Міку не треба перезаряджатися, Мік може стати на Overwatch, хоча, думаю, тут не буде по кому стріляти. Маркос перезаряджається. Кузя перезаряджається. Пропускаємо ще один хід. Тепер Падон. Щоб не забути, лікує Кузю. Таким чином в Падона лишилася ще одна аптечка, а в няшки є ще аж три. Що є дуже айс навіть. Так, і тут, я так розумію, треба буде йти низом. Е- і я знаю, хто, по-моєму, буде в цій кімнаті. Але знову ж таки, якщо я не помиляюсь, поки няшка сюди не підійде, то нічого не буде. Так, що, може Міку використати останній його прилад? Чи може просто ризикнути і прибігтися? Няшки, знову ж таки, кажу, немає зараз тут. Вау, це була погана ідея. Теоретично Мік може зараз тут потрапити в дуже велику халепу. Блін, от я не розумію цієї штуки. Вона інколи активовується нормально, а інколи ні. Юний, юний. Забіжи сюди. Якщо я не помиляюсь, там тільки два сектоподи.
А, і це не дуже страшно, в принципі. Цікаво, а... Ні, не будемо ризикувати, знову ж таки, няшкою, тим паче. Подивимося, що будуть робити ці два сектоподи. Кудись пішов чувак. А цей буде стріляти по Міку. І? Не буде стріляти? Він став на Overwatch, походу. Тоді що ж, Мік. Е, а чому немає пострілу? А, ну та. Походу, в цих роботів немає голови, тому непонятно по кому стріляти. Давай по дальньому. Нє! Тепер я зрозумів, чому не було постріл в голову. Дебіл. Тому що в тебе був пістолет, а не снайперська гвинтівка. А тепер є постріл в голову. Дякую. Дякую, ви так мені допомогли. Ось, от якби двома пострілами тебе вже його, оцього хлопця вже не було би. Ех, так. Е, в Маркоса є така штука, за допомогою якої е, по ньому ці хлопи не попадуть. Якщо навіть вони стоять на Overwatch. Давай. Попав. Не попав. <laughs> Погано. <laughs>
Мы идем по следу.
Кузя. Кузя. Рішай. Не рішив. Хоча теж, до речі, кріт. Няшка. Ем, пам-пам-пам. А няшка тільки цього бачить, дуже дивно. І ноль кріта. Один лишила, ну йо-моє. Ой, тут нас так далеко, падон. Падон, падон. Який вже, на жаль, нам тут ніяк не допоможе, він просто не добіжить. Тому падон біжить просто сюди.
Але в нас є Ріфл, який теж нікого, до речі, не бачить. От, до речі, звідси він має шанс не побачити взагалі нікого. Але він бачить всіх. Але він не зможе, на жаль. Ми можемо вбити сто відсотків цього чувака. Як сто відсотків? Ну не сто відсотків, або цього. Я віддаю перевагу стріляти по цьому. Мимо? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Яка складна ситуація. Так, там зараз хлопці отримують град стріл. Ой, стріл, е, куль. А цей задумався. Не задумався. Стріляє по кузі. І попадає по кузі. Знов дев'ять хп мінус дев'ять хп кузі. А цей по кому стріляє? Цей кудись іде знову так гонорово. Так, а я не зрозумів, по кому він стріляв. Тобто, вроді сюди стріляв, але чомусь ніхто нікому нічого не зняло. Няша. Тут до тебе красавець прийшов. Один. Падон. вісімдесят. Молодець. Е, Ріфл. Давай цей, реабілітовуйся. Що це була за фігня така? Ріфл. Два рази маєш стріляти. Ще раз. Отак, отак треба робити. Такі, такі розмови мають бути з цими от сектоподами. Кудись він вилетів в, в океан, чи куди він там вилетів. Так. Е, Мік, я щось втратив. Де ви є, хлопці? Мік, Мік, Мік тут. Цікаво, чому Мік вижив, тобто чому по них ніхто не попав, я не розумію цього. Окей, е, стрибайте вниз, хлопці. Перезаряджаємося тут. Час є, ми нікуди не спішимо. Е, хто там? Алло? Я не зрозумів, хто там заспавнився. Марко, стань на всяк випадок на Overwatch.
Е, Кузя, до речі, може просто постояти на Overwatch. А ні, чи Кузі краще сюди підбігти. Отут і тут стати на Overwatch, і його няшка полікує, знову ж таки, на наступний хід. Хтось там заспавнився. Що за все це е, мутон-гвардієць. Є у мене така підозра. Няшка біжить сюди. Лікуй Кузю.
Аптечка есть. Сейчас все пройдет.
Так, так, зараз все пройде. І печаль, і радість. Так. Ну давай, падон, по чуть-чуть рухаємося вперед. Не спішимо. У нас тут є ріфл, теж він йде обережненько йде вперед. Стає на Overwatch. Так, тут Мік поки що нічого не робить. А Маркос робить стрільбу на бігу.
Пора убивать.
Біжить сюди. І нікого не бачить. Кузя просто по чуть-чуть йде вперед. Падон Overwatch. Ні, Падон, до речі, може сюди пробігтися. І Мік в такому випадку теж біжить сюди. Раз нема по кому стріляти.
Вражеские войска.
А, як це так знову останній. Останній хід. І по Кузі знову. І попадає знову. Та ви задовбали, хлопці, реально. Ні, ну що це таке? <laughs> Няшка тільки бігає за Кузею і лікує. До речі, на Кузю вже пішла третя аптечка йде.
Аптечка есть. Сейчас все пройдет.
Та реально задовбали. Ну що це таке? Як це так? Останній хід. Та ж не бачив я нікого. Що змінилось від того, що Мік туди підбіг? Мік, і ти його не бачиш? А, просто дупа. Падон біжить сюди. І от Падон... А, ні, це Ріфл. І він його бачить. До речі, до речі. До речі. Про цікаві речі. На, тримай, щоб знав. Що там, ще твій кентуха один? Е, Мік, стань на Overwatch. Будь добрим. Маркос на Overwatch. Кузя, блін, тобі треба десь заховатися. Сюди, наприклад. Overwatch. Падон біжить аж сюди, але якщо тут зараз теж заспавняться мутони гвардійці, то буде дуже невесело, тому Падон біжить просто сюди.
Дивимося, що зараз буде відбуватися. Ага, страшно стало. І ти що, не будеш стояти по своєму колезі? Дуже ти мені, дуже ти мене дивуєш, друже. Але біс з тобою. Так. Вперед бігти ми не будемо. Там хлопці між собою самі розберуться. Хто кому що винен. До речі, бачите, дві підтримки йдуть так майже е, якби симетрично одне, одна від одної. Падон і, і няшка. А, Ріфл підбігає сюди, теж стоїть тут на Overwatch. Мік нікого не бачить. І най так і буде. Підбіжить сюди і ще й стане. Ще й стане в окопну позицію. Так. Маркос тут. Кузя. Кузя тут. Кузя, до речі, теж нікого не бачить. Так. І наш мутон гвардієць одразу кидає гранату. Налови, товариш. Бабах тобі. Тепер можеш по мені стріляти так само. Ти будеш по мені стріляти, ні? По цьому хлопцеві будеш стріляти? Е, він цей, він війшов в транс, цей чувак. Він медитує. Він розмовляє з богами, не може визначитися, як йому діяти в цій ситуації. Чи стріляти по ворогах, чи стріляти по своїх. Вау! А ти що тут робиш? Як ти тут опинився? Кентуха? Нічого собі. Так, тут треба, друзі, виходити. Але чи няшкою треба виходити? Оце питання. В принципі, Кузя теж може вибігти. І надавати люлей. А, блін, оця вспишка, нафіг я її взяв. До речі, Кузя. А якщо гранатка? Але Кузю зараз за майн, за майнд контролять, то то буде весело. Так, мутон гвардієць. Мутон гвардієць, мутон гвардієць. Ти свого керівника маєш вбити. Так, блін, де ходи? Я не розумію, я не бачу ходів. Як мене цей баг напрягає, ох. Ходи, чувак. От, дякую. Мені потрібні тупо ходи. Давай, дуй сюди.
Ні. Ага. Давай. Молоток. <laughs> Дивіться, як буде смішно, якщо Ефріал спробує замайндконтролити замайндконтроленого чувака. А я, звісно, думаю, що такого не відбудеться. Так, а ну няша, все-таки, я думаю, тобі треба вибігати. Вісім. А Ефріала, <laughs> хе-хе, да-да-да. Ну, цього мутона ми можемо вбити. Вау, а якщо? Контроль над розумом. Да-да-да.
Присоединяйся.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Невчасно ти вибіг, чувачок. <laughs> Тут така ситуація, сам розумієш. Ще зараз падончик тобі наваляє. п'ятдесят. Стріляємо по-любому. Ще й попадаємо. Оце підтримка. Оце да, оце жирчик. Ріфл. Який теж, до речі, має купу всяких ніштяків. До речі, навіть може псі-паніку зробити, але знову ж таки, незрозуміло, далі буде поведінка цього Ефріала, тому ми не будемо робити ніяку псі-паніку. Так, цей кудись він її від... Отразил. Ще й по ріфлу отразил. Два, ну це не страшно. Так, і далі в нас є Мік. Скільки тому лишилося Ефріалу? Ну, трохи ще лишилося. Давай сюди, Мік. Треба бути гуртом десь стояти, тому що зараз реально будуть контролити, зараз всякі такі непотрібні штуки. Хоча, до речі, якщо Маркос вибіжить... До речі, якщо Маркос стрільбою на бігу вибіжить сюди, то теоретично він може добити цього Ефріала. Але це тільки теоретично. Як буде на практиці, ми зараз побачимо. п'ятдесят сім. А, так? сорок два. Давай так. Мені більше подобається цей варіант. Не знаю, але знати теж не хочу. Е, а, фінальна заставочка. Дивимось, дивимось. Якісь капсули незрозумілі.
Мені, до речі... Так, скільки тут заспавниться чуваків. Має бути три тільки. Гвардійців мутонів наспавнилося. О, що сталося? Чому всі повмирали? Е, нічого не зрозумів, але пофіг. А, до речі, в оригінальній XCOM, то ця фінальна раса називалася Небесні. І мені більше, ну, в праймі в російському перекладі, і мені більше подобалася ця назва Небесні. Тому що еферіали це таке. Десь, по-моєму, навіть є, згідно якоїсь там чергової теорії змови, то інопланетна раса, яка передала життя на Землю, тобто згідно цієї теорії змови, так і називалась Небесні. Я думаю, що звідти взялась назва. А еферіали, ну, щось таке непонятне. Типа люди з ефіру. Що таке ефір, теж не зрозуміло. Так, дружбанчик. А де б то подивитися, скільки ти ще будеш е, під контролем. Але пофіг. Поки що пофіг. Там ми з тобою розбираємося, в тебе. Принаймні в цього чувака ще є гранати. То він вам там взбучку зробить. Так, гірше те, що <laughs> тут ми повністю забрали будь-яке прикриття, яке тільки можна було е, мати. Тому гіпотетично по нам тут можуть так наваляти зараз. Але ми зараз тут виведемо всіх хлоп хлопців. І тупо всіх ставимо на Overwatch. Тупо всіх. Так, Ріфл, я думаю, ти з твоїми двома пораненнями виживеш. Ой, до речі. Нічого би ні. Ще ми сюди димову завісу кинемо. Отак десь.
Завеса!
А на крайняк. Так, Ріфлу теж треба найбли... поближче бути. Він нас теж майнд-контролити любить. І, в принципі, непогано стріляє. Так, Міко обов'язково на позицію. І Мік. Що Мік? Та й все. А що, не може стати Мік цей? Можна, до речі, було приводи зробити, але біз ним. Так, Маркос на позицію. Сподіваюсь, сюди граната зараз не прилетить. Кузя теж на позицію. А, блін, ривок зробив. Ну і що? І, я так розумію, Мік останній, кінець ходу. Так, я щось не зрозумів, чого ви всі помираєте? Няшка, йди, порішай проблеми, що сталося. Кофе всі помирають. А, реально не розумію, чому. А, мутон. Біжи сюди.
Дивно. Маркос, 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 Маркос біжить сюди. В принципі, можна сховатися. Так, чи всі померли? Я щось цього до кінця не зрозумів. Кузя, давай ривочком сюди.
Есть цель? Вали.
І тут ми станемо на Overwatch. Окей. Падон теж забігає сюди. Ріфл. Ріфл сюди станемо. Мік. Сюди. І. Е, е, чувак. А збігай нам на сюди. Кого вбивати? Так, be careful. М, Падон, стань тут. Щось ти недалеко ходиш. Так, ріфл. В принципі, можна наверх вибігти. Мік нікуди не йде, Мік стає зразу на Overwatch, тому що йому, в принципі, звідси нема куди ходити. Нема навіщо навіть ходити чомусь. Е, так. Е,
Мы идем по следу.
Маркос може отак зробити. Кузя може зробити. Ладно, Кузя біжить сюди. Поки що без з ривком біжить. До речі, тут можна було стрибнути. Чого ви стрибаєте в таких <laughs> варіантах, коли реально не потрібно це робити? І. What's happened? Чорний екран. Колапс. Вибухнула чорна зірка. Що сталося? <laughs> Ого-го! Оце торкнуло чуваків. Все.
Оце в няшки голос. Так, на жаль, з цієї команди єдиної не вернеться з цієї місії няшка.
Да что вообще творится?
Смотрите, корабль.
Блін, цей страшний голос.
Похоже, он превращается в черную дыру.
А, ужас. Ужас.
Он так близко. Он поглотит Землю.
Оце капець. А, жопа. Всіх треба евакуйовувати на Марс. Ну, я думаю, якби щось перетворилося в чорну дірку, то це виглядало зовсім би по-інакшому. Няшка буде герой цієї всієї місії. Ну, тому її звуть Няшка. Няшка в кінці повинна загинути. <laughs> Зараз няшка колап-, колапсне всесвіт, поділить все на ноль. І буде все кльово. No! Тільки не це, тільки не за мого життя.
Центр, я ухожу. Никто не вернулся. Больше ждать невозможно, сэр.
А, взагалі ніхто не вернувся. Я думав, що вернуться
Сэр, корабль чужих движется!
Движется? Куда он движется?
Вверх!
вверх. Круто. Чудеса, чудеса. Що робить? Бабах. Вуаля. Неймовірно, я грибу, які спецефекти. Салюти, день перемоги. Яке пафосне закінчення. Просто нема слів. Звичайно, я би все-таки на місці розробників зробив якийсь варіант, при якому, в принципі, всі могли б вижити в кінці, а то, якби, в принципі, шкода бійців. Е, і? Це все? Победа, победа, обичний уровень сложності. Загальний рахунок такий, то до победи ми майже рік з-, до победи. Ну, менше, ніж рік, на сто днів менше, ніж рік, навіть трошки менше. Е, сорок одна перемога, нуль поразок, триста дев'яносто сім прибульців вбито, чотири солдати позагинуло? Коли це в мене чотири солдати загинуло? Е, не поняв. шістнадцять країн в проєкті, ніхто не вийшов. Прекрасно. сто п'ятдесят три дні ми, е, через сто п'ятдесят три дні ми зачистили базу прибульців. Через двісті тридцять три дні ми знайшли, е, пристрій феріалів. І двісті чотирнадцять днів у нас був перший псіонік. А, тут купа всякої непотрібної статистики, та? Не хочу я це читати.
А, ну і все, титри. Ну що ж, я скажу вам, друзі мої любі. Це прекрасна гра. Прекрасна гра, але це гра на один раз. Отак я вам скажу. Я не знаю чому, але в мене не виникає бажання проходити це все ще раз. Не знаю, хіба в мене реально не буде про просто чим зайнятись, і теоретично я, може, пройду цю ще раз так для себе, цю гру на вищому рівні складності. Це якби основна відмінність від першої частини, тому що якби першу частину XCOM можна було грати, і зараз можна і грати, і думаю, що наше наступне покоління буде грати енну кількість разів, якщо в принципі на, на прийдешніх пристроях будуть такі ігри запускатися. Вона була, перша частина, вона була реально цікавою, вона була неординарною, в ній не було цього скриптованих цих сцен, цих стабільно повторяючих оцих мап, там все генерувалося випадково, і якби кожне проходження воно було унікальним. І все одно, навіть якщо відійти від цього, то перша частина вона була, ну, вона була набагато важчою, ніж це. Це я пройшов реально на одному диханні. А першу частину на найлегшому рівні складності мені було дуже важко грати. Я в кінцевому просто задовбався і пройшов її за допомогою Артмані, заморозивши всі кошти, які в мене були. Тому що там вихід країни з, з, якби, з цього якби, союзу був, в принципі, буденною справою. Це було дуже легко зробити. І саме тим перший XCOM був дуже важкий. Але в цілому, та, я визнаю, що це дуже хороша робота, якби, авторів. Ця гра справді заслуговує на те, щоб раз, один раз її зіграти і відчути на собі, що таке XCOM. А потім, якщо ви ніколи не грали першу частину, спробувати зіграти першу частину. І якщо ви пройдете першу частину, а якщо ви запишете ще по ній відео, ціни вам не буде. До речі, знову ж таки, як ідею тим, хто думає, яке відео чергове записати, я скажу вам, що я ніколи ще не зустрічав україномовного проходження першої частини XCOM. Я б сам, звичайно, за це міг взятися, але я, згадую, згадуючи своє, якби, старе намагання в неї грати, ще старі, то я не знаю, чи з цього щось толково вийде, тому що у мене тоді реально були дуже великі проблеми з тим, щоб нормально її зіграти XCOM. А що ж, на, на цьому я, напевно, буду з вами прощатися. У нас закінчився черговий летсплей, чергова серія летсплеїв. Це був XCOM, Enemy Unknown, з вами був всі ці серії, doctorjuta, наша зв'язна команда е, гравців. І що ж, я кажу вам, бувайте, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і чекайте на чергові летсплеї. До зустрічі і па-па!